Анна з сумом дивилась на календар. Середина грудня, вже свята на носі, а у неї і тисячі гривень не знайдеться, щоб купити собі щось на Різдво. Їй одній багато й не треба, але ж хоча б кутю і вареники треба на святвечір зробити. Відколи жінка вийшла на пенсію, з грошима зовсім сутужно стало. Якби не город і велика господарка, вона навіть не знає, як би й прожила. Ну що ж, з сумом подумала Анна, на кутю вистачить, а що їй одній ще треба? Та на наступний день почав танути сніг, і Анна побачила, що її дах протікає. Це для літньої жінки стало справжньою проблемою, бо на ремонт даху у неї грошей не було, і вона навіть не уявляє, звідки їх можна взяти, адже їй ні кредит в банку не дадуть, ні позичити нема в кого. Ситуація хоч плач, адже попереду ще зима і морози, а потім відлига. У Анни є дорослий син, але він виріс, м'яко кажучи, не дуже хорошою людиною. Натерпілася від нього мати, що навіть згадувати ті часи боїться. Валерій ріс хорошим хлопцем, але потім зв'язався з поганою компанією, мав проблеми з законом, та й боргів багато було. Анна виручала сина стільки разів, скільки могла, але потім і вона здалася, бо вдячності від Валерія не було ніякої. Коли в жінки вже руки опустилися, син наче схаменувся, але зник з села і більше вона його не бачила. Валерій був відверто ображений на маму і тому не захотів з нею підтримувати зв'язок. 30 років минуло, а вона і не відала, де її рідна дитина, що з ним, і чи живий він взагалі. Якби хто знав, як боліло її материнське серце, адже воно не переставало любити рідне дитя. Так самотньо Анна і прожила життя. Поки ще на роботу ходила, то давала собі раду, а на пенсії ледве зводила кінці з кінцями. Зовсім сутужно стало. Але якось до Анни зайшла поштарка, сказала, що їй треба до них на пошту зайти, бо якийсь переказ з Америки на її ім'я прийшов. Оскільки йшлося про велику суму, кілька тисяч доларів, то Анна подумала, що це якась помилка. Ну хто їй міг вислати такі шалені гроші? І головне, за що? На наступний день Анна не повірила своїм очам, коли в переказі, який прийшов на її ім'я, було вказане прізвище її сина, але відрізнялося ім'я, зате по батькові все сходилося. Отже, ці гроші вислав її рідний онук, якого вона ніколи ще не бачила, і про існування якого вона навіть не підозрювала. З'ясувалося, що сина Анни і справді давно немає на цьому світі. Але він встиг одружитися, і у нього є син.
Внук Анни уже багато років живе в Америці. Він поїхав туди на навчання, а потім там і залишився. І маму свою забрав, бо батька вже не було на цьому світі. Мама розповіла йому, що десь далеко живе його рідна бабуся. От тепер хлопець знайшов її і вирішив допомогти. У листі онук написав, що приїде відвідати ті місця, де народився його батько, бо дуже хоче обійняти свою бабусю. Головне, просив, щоб вона обов'язково його дочекалася. А Анна плакала, і не через гроші, адже тепер у неї є рідна людина, нехай і десь далеко у світах. Недарма вона життя прожила, якщо у неї є такий чудовий внук.